Ви готові до порції сміху та хорошого настрою? Ми зібрали для вас найкращі комедії двадцять четвертого року, які обов'язково піднімуть ваш настрій та зарядять позитивом. Ця підбірка складається з найсвіжіших та найсмішніших фільмів, що вже встигли підкорити серця глядачів по всьому світу. Від кумедних романтичних історій до шаленої пародії та тонкого гумору. Тут є все, щоби зробити ваш вечір незабутнім. Отже, влаштовуйтеся зручніше, запасайтеся попкорном і давайте разом поринемо у світ кіно. Крихітки. Група друзів вирішує провести незабутній відпочинок на морі, але їхні пригоди обертаються на суцільний хаос і сміховинні ситуації. Їхні плани швидко руйнуються через серію невдач, випадкових зустрічей і курйозних подій. Проте вони вчаться цінувати кожен момент і знаходять справжню дружбу і любов у найнесподіваніших місцях. Цей фільм наповнений веселими ситуаціями, романтичними моментами і теплими емоціями, які змушують глядачів сміятися і співпереживати героям. Думка про тебе. Історія про сорокарічну мати, яка закохується в молодого музиканта з бойбенду своєї дочки. Після випадкової зустрічі на музичному фестивалі їхнє життя переплітаються в серію романтичних і комічних подій. Головна героїня, впоравшись із стереотипами та соціальними очікуваннями, починає новий розділ у своєму житті. Фільм досліджує теми різниці у віці, материнської любові та самовдосконалення, приправлені гумором і зворушливими моментами. Ліза Франкенштейн. Ліза, підліток, оживляє свого ідеального хлопця з минулого, але він потребує нових частин тіла, щоби вижити. Ліза намагається влити його в сучасне суспільство, зіштовхуючись із безліччю смішних і лякаючих ситуацій. Цей фільм майстерно поєднує елементи комедії та жахів, створюючи унікальну і захоплюючу історію про кохання, науку і дружбу. Проблеміста. Молодий дизайнер із Ель-Сальвадору приїжджає до Нью-Йорка у пошуках роботи і знаходить її у ексцентричного художника. Разом вони проходять через низку кумедних ситуацій, які перевертають їхнє життя догори дригом. Головний герой стикається з культурними бар'єрами, бюрократією та ексцентричними особистостями, що робить його пригоди веселими і зворушливими. Фільм висвітлює теми імміграції, мистецтва і людських взаємин з гумором і теплом.
Мила зустріч. Головні герої подорожують у часі, намагаючись зробити своє перше побачення ідеальним. Вони переживають численні версії одного і того ж дня, намагаючись виправити усі помилки і знайти шлях до сердець один одного. Кумедні ситуації та непередбачувані повороти сюжету тримають глядача в напрузі до самого кінця. Фільм досліджує теми кохання, долі та часу у легкому та веселому форматі. Лялі їдуть далі. Дві подруги вирушають у подорож, яка перетворюється на комедійну пригоду з політичним скандалом. Яскраві персонажі та динамічний сюжет роблять цей фільм вартий перегляду. Героїні стикаються з низкою кумедних і небезпечних ситуацій, які змушують їх переосмислити своє життя і стосунки. Фільм поєднує в собі елементи комедії, драми та пригод, створюючи захоплюючий і смішний сюжет. Каскадер. Колишній каскадер повертається після травми, щоби розшукати зниклу зірку. Його пригоди у світі кіноіндустрії сповнені небезпек та комічних ситуацій. Динамічний сюжет, захоплюючі трюки та комедійні моменти зроблять перегляд цього фільму неймовірно приємним. Головний герой долає свої страхи і знаходить новий сенс життя, допомагаючи своїм друзям і колегам. Як зустрічатися з Біллі Волшем. Історія про дружбу та кохання між підлітками, яка стикається з випробуваннями, коли до їхнього життя входить новий учень. Легкий гумор та щирі емоції роблять цей фільм ідеальним для вечірнього перегляду. Герої фільму вчаться справлятися з підлітковими проблемами, знайомляться з новими друзями і знаходять своє місце у світі. Літній табір. Група друзів воз'єднується у літньому таборі, де вони переживають веселі пригоди та розбираються зі своїми стосунками. Теплий та душевний фільм, який подарує вам багато посмішок та гарний настрій. Герої стикаються з минулим і теперішнім, відкриваючи нові грані своєї дружби і себе. Без глазурі. Історія Поп-Тарт. Фільм Джеррі Сайнфелда про конкуренцію між виробниками сніданків. Кумедні ситуації та зірковий акторський склад роблять цей фільм справжнім хітом. Він розповідає історію про те, як було створено популярний сніданковий продукт, та про маркетингові війни, що супроводжували його розвиток. Фільм наповнений гумором, яскравими персонажами і захоплюючими моментами.
Воу, ти додивився аж до цього моменту? Це означає, що ми добре попрацювали, і добірка тобі дійсно сподобалась. Або навпаки, нічого не зайшло. Про що ти можеш написати у коментарях? На цьому все. Пам'ятайте, кіно – це мистецтво, яке не змінюється, але з кожним переглядом воно відкриває нові грані, бо змінюєшся ти. До наступних зустрічей у світі кіно!